Доброго дня, шановні. Всі ми бачили, як Притула запропонував воїну з третьої штурмової відсмоктати у своєї вівчарки. А в мене пропозиція до хлопців з третьої штурмової. Ну, щоб вам не взяти того гарного хлопчика, блядь, оту Притулку, людинку хомутинника, до себе в підрозділ, хай би він там продемонстрував, як це технічно зробити. Я погуглив тему, не знайшов, як можна відсмоктати у вівчарки. І якщо воно пропонує це зробити, блядь, воїну третьої штурмової, а я нагадаю, це люди, які кожного дня, кожної секунди ризикують своїм життям, виборюючи свободу народу України. А потім воно так начебто вибачається, ну типа, блядь, з поверху так, ну окей, блядь, лошьё, я щось напишу, бо, блядь, з мене вимагають. Ні, хлопчики знайшли Притулку, забрали в підрозділ, блядь, дали шлема, і хай воно покаже, як штурмувати, блядь. А після того, як воно залишиться живим, після тих штурмів, блядь, нехай на камеру, блядь, продемонструє, що таке відсмоктати у вівчарки. Бо, блядь, народ України не розуміє, якщо він пропонує найкращим синам українського народу відсмоктати у вівчарки, то що він запропонує нам, от звичайним, взагалі всім тим, хто є звичайними українцями? Якщо перлини, блядь, перлини української нації, які служать в третій штурмовій, спокійно вислуховують, блядь, від цього лайна олігархічного, блядь, такі страшні речі. Взагалі, розумієте, що треба мати в голові, і воно, блядь, на щось претендує, воно там в якісь президенти, блядь, зібралося. Достатньо, у нас вже таки є один, блядь, навіть два, може й три. А вся влада за 30 років — це звичайні злочинці та фунти олігархи, блядь. І вони саме так і вважають, що українці то те лайно, яке буде смоктати, блядь, у їхніх, сука, болоночок, овчарок і інших там, сука, тваринок. Взагалі в голову не лізе. Тому, хлопчики, якщо ви зустрінете там оце лайно, блядь, десь, воно там вештається по Києву, то запрошуйте його до себе в підрозділ, блядь, вивозьте на ноль. Ну і хай він там демонструє свої навички, блядь, штурмувати ворожі окопи. Ну і саме головний навичок, як це відсмоктати, блядь, у свого пса. А я б хотів побачити колись таке відео, як Притула технічно українцям демонструє, що значить відсосати у свого пса. Я навіть таке в голові не маю, блядь, і нарешті і Google, блядь, не знає, що це таке. Тому я би дуже хотів побачити таке відео, блядь, і я впевнений, що хлопці з третьої штурмової також хотіли продемонструвати оцьому лайну, блядь, олігархічному, хоча б декілька днів свого життя, своєї роботи, та щоб він технічно показав, що таке відсосати у свого пса. Всім гарного дня.